Всім привіт, друзі! Я сьогодні вам покажу, як скачати карту в BeamNG Drive. Спершу ми заходимо в Google Chrome та заходимо на сайт е, The Mods. Посилання на нього я оставлю в опі- в описі під відео. Далі вибираємо вкладочку BeamNG Drive. Далі не нажимаємо, просто наводимо, і тут карти нас сьогодні цікавить. Нажимаємо. Так, давайте ця карта. Ось можете тут оглянути, які картинки. Далі наз- нажимаєте скачати. Далі чекаємо тридцять секунд. Воно у мене вже скачалось. Далі нажимаємо скачати. Е, тепер згенерувати посилання. Трішки чекаємо. Далі посилання для завантаження і завантажити. Якщо ця вкладка якась відкриває, то неї закривайте, тому що це реклама. Нажимаєте знову завантажити. Ось воно завантажується. Так, друзі, карта вже встановилась. Ось. Далі ми отак зменшуємо наш Google Chrome, чи через що скачували. Далі заходите в папку BeamNG Drive. Далі вибираємо Content, Levels. Відкриваємо ось ці завантаження. Далі пересовуємо файл з картою в оце вікно. Ось, воно пересунулось. Далі ми заходимо в BeamNG Drive. Ось ми зайшли в BeamNG Drive. Нажимаємо ось цю кнопку, чекаємо. І ось наша карта.